Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. Перш ніж ми зануримося у цю надзвичайно важливу тему, дозвольте мені звернутися до вас із запитанням, з якого міста ви мене дивитеся. Ваша географія дає мені змогу краще розуміти контекст наших розмов, адже проблеми та питання, пов'язані з пенсійним забезпеченням, хоча й є загальними для всієї країни, проте сприймаються по-різному в різних регіонах. Чекаю на ваші відповіді у коментарях. А тепер давайте перейдемо до того, заради чого ми сьогодні зібралися. Приготуйтеся, адже інформація, яку ви зараз почуєте, може викликати у вас бурю емоцій. Пенсійна революція з першого березня. Кому додадуть сімсот гривень, а кому не копійки. Повний розбір. Ця обіцянка, чи скоріше це оголошення, вже встигло сколихнути країну, викликавши хвилі надії та водночас глибокого розчарування. Усі ми, хто працює або працював у сфері пенсійного права, знаємо, наскільки чутливою є ця тема і скільки очікувань пов'язано з кожною зміною, з кожним перерахунком. А давайте трохи повернемося назад, щоб краще зрозуміти а, нинішню ситуацію. Пригадуєте, як було раніше? Протягом багатьох років, а можливо навіть десятиліть, пенсійне забезпечення в Україні часто перебувало у стані невизначеності, системні перерахунки були рідкістю, а індексації, якщо й відбувалися, то були хаотичними, часто залежними від політичної волі та фінансових можливостей держави. Багато пенсіонерів десятиліттями жили на одну й ту ж суму, яка з кожним роком все більше знецінювалася інфляцією, перетворюючи їхні багаторічні трудові здобутки на крихти. Здавалося б, держава забула про тих, хто чесно відпрацював своє, віддаючи сили та здоров'я на розбудову країни. Тоді кожен відсоток, кожна гривня, яку вдавалося вибити або випросити у держави, сприймалися як манна небесна. Не було чітких, зрозумілих механізмів, які б гарантували стабільне зростання пенсій відповідно до економічних реалій. Пенсіонери часто відчували себе забутими, їхні доходи ледь дозволяли покривати базові потреби, не кажучи вже про якісь поліпшення якості життя. Це було часом, коли очікування були мінімальними, а розчарування, на жаль, частим супутником. Згодом, з певними реформами ситуація почала змінюватися, і ми прийшли до більш систематичного підходу. Тепер у нас є щорічна автоматична індексація, яка має на меті компенсувати вплив інфляції та забезпечити хоча б мінімальне зростання виплат. І ось ми знову на порозі змін. З першого березня нас чекає чергова щорічна автоматична індексація пенсій. Що це означає на практиці? Це підвищення має на меті адаптувати розмір пенсійних виплат до поточного рівня життя та інфляційних процесів, які, на жаль, нещадно з'їдають наші заощадження. Орієнтовний відсоток індексації, який обговорюється наразі, становить від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків. Зверніть увагу, це саме орієнтовна цифра, адже точний відсоток буде остаточно затверджено лише наприкінці лютого.
Але вже зараз ми можемо спробувати уявити, як це вплине на ваші виплати. І тут починаються найцікавіші та водночас найдраматичніші нюанси. Давайте розберемо на конкретних прикладах, як виглядатиме це підвищення. Якщо ваша пенсія, наприклад, складає три тисячі гривень, то після індексації вона може зрости приблизно на триста шістдесят — чотириста сорок гривень. Здається, непогано, чи не так? Якщо ж ваша пенсія сягає п'яти тисяч гривень, то ви можете очікувати на додаткові шістсот — сімсот тридцять гривень. Для тих, хто отримує пенсію у розмірі семи тисяч гривень, підвищення може скласти від вісімсот сорока до однієї тисячі двадцяти гривень. Здавалося б, цифри непогані, але, як завжди, диявол криється в деталях. І тут ми підходимо до одного з найважливіших нюансів, який викликає найбільше обурення та непорозумінь серед пенсіонерів. Індексується лише так звана гола пенсія. Що це означає? Це тіло пенсії, її основна частина, без урахування будь-яких надбавок, доплат, підвищень за вік, за особливі заслуги, за стаж понад норму тощо. Уявіть ситуацію, ви отримуєте п'ять тисяч гривень, але з них чотири тисячі п'ятсот гривень – це ваша основна пенсія, а п'ятсот гривень – це доплата, наприклад, за вік або за стаж. Так ось, відсоток індексації буде нараховано лише на чотири тисячі п'ятсот гривень. На ті п'ятсот гривень, які є доплатою, індексація не поширюється. Це дуже важливий момент, і багато хто з вас, можливо, зараз згадує власну ситуацію, коли здавалося, що цифри не сходяться. Саме через цей принцип голої пенсії кінцева сума підвищення часто виявляється значно меншою, ніж очікувалося, виходячи із загальної суми пенсії. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який з цих аспектів викликає у вас найбільше запитань або, можливо, найбільше обурення. Тепер давайте перейдемо до не менш важливого розділу того, хто ж не отримає підвищення. Це так званий чорний список, і, на жаль, у ньому опинилися досить значні категорії пенсіонерів. По-перше, це нові пенсіонери. До цієї категорії відносяться ті, хто вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Чому вони не отримають індексації? Логіка законодавця полягає в тому, що їхні пенсійні виплати вже були розраховані за новими формулами із застосуванням актуальних показників середньої заробітної плати, що враховують вже поточний рівень цін та інфляції. Тому вважається, що їхні виплати вже є оновленими і не потребують додаткової індексації у березні, аби уникнути подвійного підвищення або надмірного випередження інших категорій. Це рішення, безумовно, викликає багато дискусій, адже багато нових пенсіонерів відчувають себе обділеними, адже інфляція не обирає, коли ви вийшли на пенсію.
По-друге, це так звані спецпенсії. До цієї категорії входять військові пенсіонери, судді, прокурори, а також деякі категорії чорнобильців. Для них діють окремі закони та нормативно-правові акти, які регулюють порядок і терміни перерахунку пенсій. Це означає, що їхні виплати не підпадають під загальну березневу індексацію, і для них існують свої власні графіки та механізми перегляду пенсій, які часто є більш складними та менш передбачуваними. Це створює певну нерівність у системі, адже одні категорії отримують підвищення, а інші змушені чекати на окремі рішення, які можуть затримуватися. По-третє, це працюючі пенсіонери. Ця категорія також не отримає індексації у березні, але для них є окрема процедура, яка зазвичай відбувається пізніше, з першого квітня. Отже, якщо ви продовжуєте працювати, будучи пенсіонером, вам варто очікувати перерахунку пізніше. Ми про це поговоримо детальніше. Давайте тепер зупинимося на перерахунку для працюючих пенсіонерів. Цей перерахунок, як я вже зазначив, та відбувається з першого квітня. Він стосується тих, хто продовжує працювати після виходу на пенсію. Яка ж умова для такого перерахунку? З моменту виходу на пенсію або з моменту останнього перерахунку має пройти двадцять чотири місяці станом на перше березня. Тобто, якщо ви відповідаєте цій умові, вам буде здійснено перерахунок пенсії з урахуванням додаткового страхового стажу та, можливо, нового рівня заробітної плати, якщо це вигідніше для вас. Але є один важливий момент, який часто викликає питання: коли ж прийдуть гроші? Реальна доплата за квітень і травень прийде вам лише у червні. Чому так? Пенсійний фонд України чекає на звіти роботодавців, які надходять із запізненням, і лише після обробки цих даних може коректно здійснити перерахунок. Тобто ви отримаєте гроші із заднім числом, але з певною затримкою. Це типова бюрократична особливість, до якої, на жаль, доводиться звикати. З одного боку, це справедливо, враховується ваш додатковий стаж, з іншого, доплата приходить не відразу, що може бути незручно для тих, хто розраховує на кожну гривню. Не менш важливою є тема вікових доплат. Це ті суми, які призначаються пенсіонерам, що досягли певного віку – сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років і старше. Ці доплати діють протягом усього року, але дуже часто люди плутаються у їхньому нарахуванні та сумах. Давайте внесемо ясність. Наразі суми цих доплат такі. Для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно передбачено доплату у розмірі триста гривень. Для тих, кому виповнилося від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, доплата складає чотириста п'ятдесят шість гривень. І нарешті для пенсіонерів віком вісімдесят років і старше розмір доплати становить п'ятсот сімдесят гривень. Але тут є одна велика пастка, що, про яку мало хто знає.
І яка викликає багато розчарувань. Коли вам виповнюється, наприклад, сімдесят п'ять років, ви не отримуєте додатково чотириста п'ятдесят шість гривень зверху до тих триста гривень, які ви вже отримували за віком сімдесят плюс. Ні, ваші триста гривень просто замінюються на чотириста п'ятдесят шість гривень. Тобто реальна прибавка у цьому випадку становитиме лише сто п'ятдесят шість гривень. чотириста п'ятдесят шість мінус триста. Цей нюанс дуже важливий для розуміння і часто є джерелом обурення, оскільки люди очікують більшої суми. Є ще одна важлива умова для отримання цих вікових доплат. Ваша пенсія не повинна перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. Якщо ваша пенсія більша за цю суму, то вікові доплати вам, на жаль, не нараховуються. І останнє, але не менш важливе щодо вікових доплат, вони не індексуються у березні. Це окремі виплати, які мають свій власний механізм регулювання. Зрозуміло, що вся ця система е, з її численними нюансами та винятками покликана виконувати кілька функцій. По-перше, вона має забезпечувати соціальну справедливість, гарантуючи, що пенсіонери, які мають тривалий страховий стаж та високу зарплату, отримуватимуть адекватні виплати. По-друге, вона має компенсувати вплив інфляції, щоб купівельна спроможність пенсій не зменшувалася катастрофічно з кожним роком. І по-третє, вона має стимулювати легальну зайнятість та сплату страхових внесків, адже саме ці внески формують основу для майбутніх пенсій. Проте в умовах сучасної України, особливо під час повномасштабної війни, перед пенсійною системою стоять величезні виклики. Інфляція зростає, економіка зазнає величезних втрат, державний бюджет перебуває під величезним тиском. Усі ці фактори ускладнюють завдання забезпечення достойних пенсій. Держава змушена балансувати між бажанням максимально підтримати пенсіонерів, особливо найвразливіші верстви, та обмеженими фінансовими можливостями. Принцип солідарності, на якому базується наша пенсійна система, означає, що нині працююче покоління сплачує внески, які йдуть на виплати нинішнім пенсіонерам, але демографічна ситуація та міграційні процеси створюють додаткові труднощі для підтримання цієї рівноваги. Тому, коли ми говоримо про індексацію, важливо розуміти не лише номінальні цифри, але й реальну купівельну спроможність. Збільшення пенсії на кілька сотень гривень може здатися значним на перший погляд, але чи вистачить цих грошей, щоб компенсувати зростання цін на продукти, ліки, комунальні послуги? Це питання, яке постійно турбує кожного пенсіонера.
Враховуючи всю цю складну картину, дозвольте дати вам кілька рекомендацій. По-перше, завжди уважно перевіряйте свою пенсійну квитанцію та деталі нарахувань. Не покладайтеся лише на загальні оголошення. По-друге, розберіться, яка саме частина вашої пенсії є голою, тобто основною, на яку нараховується індексація. Це дозволить вам мати реалістичні очікування. По-третє, якщо ви працюючий пенсіонер, чітко знайте свої права щодо квітневого перерахунку і слідкуйте за тим, щоб він був здійснений коректно. За потреби зверніться до пенсійного фонду для роз'яснень. По-четверте, якщо ви належите до категорії нових пенсіонерів або отримуєте спецпенсію, вивчайте своє специфічне законодавство, адже загальні правила індексації на вас не поширюються. По-п'яте, і це дуже важливо, не довіряйте чуткам та неперевіреній інформації. Завжди звертайтеся до офіційних джерел, веб-сайту Пенсійного фонду України, його гарячих ліній або, у разі складних ситуацій, до юридичних фахівців у галузі пенсійного права. І нарешті ведіть облік своїх трудових книжок, довідок про заробітну плату та всіх документів, що стосуються вашої пенсії. Це ваша страховка на випадок будь-яких непорозумінь. Ваша проактивна позиція та обізнаність – це найкращий захист ваших прав. Пенсійне законодавство – це дійсно надзвичайно складна та багатогранна сфера. Березнева індексація, хоч і є щорічною подією, що є частиною систематичної державної політики, проте щоразу викликає шквал емоцій та запитань, адже вона безпосередньо стосується добробуту мільйонів людей. Важливо розуміти, що за гучними заголовками та загальними відсотками ховаються складні формули, численні винятки та жорсткі правила, які можуть кардинально змінити ваші очікування від реальних надходжень. Ми прагнули максимально прояснити ці моменти, надати вам повну картину, щоб ви могли тверезо оцінити свою ситуацію і не дозволити маніпулювати вашими очікуваннями. Будьте інформованими, і це дасть вам перевагу. Отже, після всього почутого, після детального розбору всіх нюансів та категорій, які підпадають під індексацію або залишаються без неї, у мене до вас є одне, можливо, провокаційне запитання, але воно допоможе мені зрозуміти ваше реальне відчуття. Чи відчуваєте ви, що для вас це дійсно пенсійна революція з додаванням сотень гривень, чи, можливо, лише черговий привід для розчарування? Чи входить ваша пенсія до того щасливого списку, кому додадуть відчутну суму, чи, можливо, ви виявилися у чорному списку цього разу? Поділіться своїми думками у коментарях, адже ваша думка важлива, і саме вона показує реальний стан справ у нашій пенсійній системі.